Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні будуть лише гарні новини. В цьому випуску буде про те, як на Сумщині з колодязя замість води потекла нафта, а на Тернопільщині настільки своя атмосфера, що там міську каналізацію забила грошима. Також розкажу про те, як Google навчився розшифровувати почерк лікарів, а грецькі вчені довели, що ми з вами продовжуємо еволюціонувати. Це і багато іншого в цьому випуску, тож прямо зараз підпишіться на мій канал, аби підтримати український ютуб, і поїхали. Люк Скайвокер озвучив англомовні повідомлення у додатку «Повітряна тривога».
Attention, the air alert is over. May the force be with you.
Голос легендарного виконавця ролі Люка Скайвокера повідомлятиме про 5 видів небезпеки: ракетний удар, артилерійський обстріл, вуличні бої, радіаційна та хімічна загроза. До сповіщення про скасування тривоги актор Марк Геміл також додав знакові цитати із «Зоряних війн». Крім того, тепер у пуш-сповіщенні застосунку з'явився заклик підтримати Збройні сили України. Важливо, всі пожертви, зроблені через застосунок «Повітряна тривога», перекажуть на закупівлю дронів для українських військових. І це однозначно круто. В Одесі чоловік настільки був переповнений почуттями, що намагався потрапити до квартири жінки через вікно, але застряг на дереві, через що довелося викликати рятувальників. Відео з закоханим Тарзаном опублікував один з міських телеграм-каналів. Зі слів очевидців, чоловік виліз на дерево та планував через вікно пробратися до квартири жінки, оскільки вона його не впускала. Проте закоханий одесит застряг, і місцевим довелося викликати рятувальників і поліцію, зрозуміло. Чоловік виявився зі складним характером і не одразу погодився злізати з дерева, та навіть почав вимагати $1 мільйон та вертоліт з особистим пілотом. Проте рятувальники спустили його за допомогою пожежної драбини. Знаєте, завжди знав, що коти дуріють у березні, а тут ось така справа коїться з людиною. Що ще зробить чоловік у поєднанні кохання з слабоумством, важко уявити. Але, сподіваюсь, в нього все буде добре. На Сумщині з колодязя замість води потекла нафта. Ось така подія сталася на Сумщині у селі Качанівка. Диво появи нафти з колодязя зафіксували навіть представники місцевої державної екологічної інспекції області. Зараз ці фахівці проводять усі лабораторні дослідження нафти для визначення її властивості і складу. Друзі, це ж новина з нашої дитячої мрії – знайти нафту у колодязі або скарб, копаючи у бабусі на городі. Новина, вважаю, однозначно гарна, хоча тепер власнику ділянки точно варто подумати, де копати новий колодязь.
На Тернопільщині каналізацію забило грошима.
Це що в каналізацію викидають.
Ось ця історія сталася у місті Ленівці Тернопільської області. Відео з надзвичайною подією у соцмережах опублікував мер Роман Казновецький. Під час чистки каналізації комунальники знайшли багато купюр, і гроші виявились справжніми. Серед них переважно євро та фунти. За словами працівників, було знайдено близько 700 євро. Але скільки втекло в каналізацію, в цілому невідомо. Ось на цьому моменті я уявляю обличчя комунальників, які це пояснюють з задоволеною посмішкою. Щодо деталей, частина купюр виявилася опаленою, а комунальникам вдалося витягнути лише ті купюри, які забилися у стоці. Після перемоги на чемпіонаті світу з футболу збірну Аргентини у Буенос-Айресі вийшли зустрічати 4 мільйони людей. Команду навіть довелося евакуйовувати від вболівальників вертольотом. Зараз все вам поясню. Національна збірна повернулася з Катару. Там Аргентина перемогла на чемпіонаті світу уперше за 36 років. День повернення збірної України оголосили вихідним, а на вулиці Буенос-Айреса вийшло понад 4 мільйони людей, щоб вітати футболістів. Спочатку передбачалося, що гравці збірної поїдуть містом автобусом. Але в результаті через велике скупчення людей частину шляху вони пролетіли вертольотами. Публікація Ліонеля Мессі після перемоги на чемпіонаті світу з футболу набрала найбільшу кількість лайків в історії Instagram. Допис капітана збірної Аргентини Ліонеля Мессі, зроблений після чемпіонату світу 2022, побив рекорд з лайків в історії соцмережі. І ось на момент запису цього відео публікації серії фото Мессі та його партнерів по команді з Кубком світу вже набрала більше 70 мільйонів лайків. Досі рекорд кількості лайків 56,2 мільйона була у фотографії курячого яйця, яке з'явилося у мережі у січні 2019 року. Але це, друзі, вже зовсім інша історія, про яку я вам колись також розкажу. Google навчився розшифровувати почерк лікарів. Нову розробку втілили в життя у співпраці з фармацевтами. Наразі технологія проходить тестування та ще не готова до широкого загалу, але як це буде працювати, зараз вам розкажу. Нова функція дозволить користувачам сфотографувати рецепт лікаря або завантажити його з бібліотеки фотографій. Після обробки зображення програма виявляє та виділяє ліки, згадані в документі. Але чи працюватиме розшифровка ліків записів українською, поки невідомо.
155 нових генів в ДНК людини виявили грецькі вчені. І знаєте, що це значить? Це значить, що люди продовжують еволюціонувати. Фахівці заявили, що деякі з виявлених генів походять від стародавніх ссавців, інші пов'язані з незвичними для людини захворюваннями. Оскільки нові гени досить специфічні, вчені поки не можуть як слід вивчити їх наслідки для людського організму. Тож, друзі, в такий непростий час в мене для вас одна порада: еволюціонуйте, ставайте кращими, і все у вас буде добре. На цьому в мене все. Друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться прямо зараз на мій канал, натисніть лайк та залишайте коментарі. Розвиваємо український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.